П'ятеро пацієнтів із первинним імунодефіцитом перебувають на лікуванні в Івано-Франківській обласній лікарні. Про це Суспільному розповіла директорка Центру діагностики та лікування бронхолегеневих захворювань, клінічної імунології та алергології Маріана Деркач. Серед цих пацієнтів пані Оксана. Їй у шістнадцять років медики діагностували цю недугу. Вона розповідає, у дитинстві часто хворіла на грип та застуду і довго одужувала. Зараз жінка щомісяця повинна проходити замісну терапію для підтримки імунної системи.
Деякий перебіг захворювань був складніший. Я довше, наприклад, проходила з тою пневмонією, ніж, ну, там, мої однолітки. От так. Лікування дуже полегшило моє життя, тому що а, до мене не так чіпались різні віруси. Я працюю з дітками маленькими, вони постійно переносять різні захворювання, соплі. І я стабільно поруч з ними почуваю себе захищеною, тому що вони хворіють, а я тримаюся якраз на цих препаратах.
Імунодефіцит – це нездатність організму чинити опір будь-яким інфекціям, бактеріям чи вірусам, розповідає імунологиня обласної лікарні Уляна Маслій. За її словами, імунодефіцити бувають вродженими та набутими. Рання діагностика цієї патології попереджає подальші ускладнення та проблеми зі здоров'ям у хворих. Тому у медзакладі зараз проводять безкоштовний скринінг, огляд пацієнтів та забір крові. Серед поширених симптомів імунодефіциту лікарка називає висипання та ураження шкіри, довготривале лікування інфекційних хвороб, збільшені шийні лімфатичні вузли.
Також є ще окрема група, в якої страждає не дихальна система, а власне шлунково-кишковий тракт. Тобто є проблеми по травленню. Вони також, там також може бути первинний імунодефіцит. Це можуть бути люди як, ну, зовсім молодого віку, тобто ну, в нас починається з вісімнадцяти, так і люди більш зрілого віку. Чому так? Тому що ну, в одних є, спрацьовують якісь імунні механізми компенсації, і якийсь певний час вони не відчувають цих проблем. Інших такої компенсації немає, і тому виявляється в більш ранньому віці.
В області двадцять один прикарпатець має первинний, тобто вроджений імунодефіцит. п'ятнадцять із них із порушеннями антитілоутворення, говорить директорка Центру діагностики та лікування бронхолегеневих захворювань, клінічної імунології та алергології Маріана Деркач. Такі пацієнти повинні пожиттєво приймати препарати імуноглобулінів. Сьогодні завдяки державній та регіональній програмам в обласній лікарні для хворих лікування безкоштовне, каже медикиня.
Насправді ці пацієнти живуть звичним життям, вони працюють. Є пацієнти, які ми бачимо трошки важчі випадки, то ми, вони щомісяця до нас приходять і ми вводимо цей препарат під спостереженням. І є препарат підшкірного введення, який пацієнтам видаємо додому, і вони вводять цей препарат вдома. Можливості у нас на даний час і в обстеженні, і в доступі до тої імунозамісної терапії також є, що раніше ми собі не могли дозволити.
За словами Маріани Деркач, пройти скринінг на виявлення імунодефіциту можна за направленням сімейного лікаря або вузького спеціаліста. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Так ми робимо, бачите. Так.